Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо дуже цікавий проект, який точно не варто пропускати. Давайте проведемо загальний аналіз проекту і після цього перейдемо до виконання завдань. Давайте я відкрию свою таблицю, в якій я веду аналіз. Так, що це у нас за проект? Linea Park — це знову ж таки у нас підпадає під категорію L2 наративів. В принципі, тут нічого нового немає. Ми вже не перший раз бачили схожі проекти, але чим саме цікава Linea, це те, що в неї тут інвестицій на 725 мільйонів від таких крутих компаній, як Microsoft, SoftBank, Temasek в тому числі. В розробниках у нас тут компанія ConsenSys, яка займалася розробкою таких крупних та відомих багатьом проєктів, як Metamask, Infura, Quorum, Truffle. Давайте спочатку перейдемо на сайт проекту, подивимося, що він все представляє. Видно, що тут все доволі технологічно, що в компанії дійсно є гроші і витрачається в правильному руслі. Зроблений гарний маркетинг, хороший дизайн. Дійсно, це один із самих таких крупних проєктів, якого, з такими інвестиціями дуже мало який проєкт може потягатися. Тим більше, я думаю, що конкуренція тут буде не дуже великою, тому що досить важко мультиачити цей проект. Плюс ця активність не є доволі дешевою, тому я думаю, що тут дійсно є гарні шанси забрати великі винагороди. І ще один важливий плюс – це те, що ми точно знаємо, що буде дроп, і ми наперед можемо приблизно знати, яку кількість токенів ми получимо, тому що за виконання квестів ми якраз таки будемо получати LXP токени, які в подальшому можна буде обміняти на токени даного проекту. А враховуючи на масштаб даного проекту, я думаю, що ці токени вийдуть по гарній ціні і їх можна буде досить жирно продати. Наступне, що ми розглянемо, це Twitter аккаунт проекту. Як бачимо, тут більше мільйона підписників. За аккаунтом стежить дійсно дуже багато впливових людей, фондів, інфлюенсерів. Вони активно ведуть свою сторінку. Ось бачимо 3 години назад. Є багато постів, виставляють практично кожен день, як я розумію. Дійсно, проект зараз на хайпі. Давайте подивимося на Twitter Score. Twitter Score у нас 126 балів, що є дійсно хорошою оцінкою. Ось у нас в підписниках багато інфлюенсерів, проєктів, фондів. Якщо подивитись на статистику підписників, то вона якби стрімко зростає, бачимо, все більше і більше людей підписується на даний проект, що говорить нам дійсно про зацікавленість. Так, думаю, в принципі, ми можемо переходити тепер до виконання самих завдань.
І перше, що нам потрібно зробити, це якби ще не самі завдання, а підготовка до них. Це те, без чого ми просто-напросто немає сенсу виконувати ці активності, тому що якщо ми не зробимо ось цю підготовку, то в подальшому ми просто-напросто не зможемо навіть забрати свої винагороди. Тому саме перше, що нам потрібно зробити, це процедуру верифікації особистості. Ось нам потрібно перейти на сайт Proof of Humanity linea.build. Підключайте тут свій гаманець, з якого будете проходити дану активність. Як бачите, я вже підтвердив свою особистість. Як бачимо, тут у нас написано, що для того, щоб підтвердити нашу особистість, нам потрібно виконати як мінімум одне завдання із групи А і як мінімум два завдання із групи Б. Зразу скажу, що для того, щоб виконати ці завдання, нам потрібно буде мати ефіріум в мережі Linea. До речі, я здивувався, що поповнити її є доволі легко і комісії там не є такими великими, тому що в порівнянні з тим же самим ефіріумом там комісія складає на ту ж саму суму приблизно 10 доларів, а в Лінеї там, якщо я не помиляюсь, десь півдолара я заплатив всього лише за переказ. Отже, спочатку вам потрібно купити ефір на будь-якій біржі. Хоча я би радив зробити це, напевно, на OKX, тому що якраз там є можливість вивести ваш ефір зразу в мережу Linea. На Binance, здається, я такого не бачив. Скільки купувати ефіру? Ну, тут, знаєте, хто скільки може. Ефір потрібен буде не тільки для виконання процедури верифікації, а й для проходження майже кожного квесту. Тому мінімум, який би я радив вам скидати, це, напевно, на 20 доларів, тому що тільки сама верифікація забирає доларів 12, мені здається, а остальний ефір ви вже будете витрачати на проходження певних квестів. Як бачимо, тут у нас є багато варіантів, як ми можемо підтвердити нашу особистість. Особисто я пройшов верифікацію за допомогою аккаунта на OKX, тому що у мене вже був там зареєстрований аккаунт. Я просто підв'язав Linea до OKX, заплатив необхідну комісію, здається, доларів 5, і все мені зарахувало це завдання. Також можна розглядати такі варіанти, як Trasta. Там також доволі все зручно. Ось переходимо на сайт, натискаємо на «Є Trasta», гортаємо нижче. І ось бачимо Trasta Proof of Humanity Attestation. Там нам потрібно буде підписатися, здається, на Twitter аккаунт, на Discord і так само оплатити комісію в Лінеї.
тих же самих приблизно 5-6 доларів. Але там, здається, один нюанс, що якщо ми підтверджуємо свою особистість через цей сервіс, то підтвердження відбувається на 90 днів. А в OKX я не бачу таких обмежень, тому мені більш сподобався варіант із OKX. Також є варіант, якщо у вас є Gitcoin паспорт, пройти верифікацію через нього, або пройти верифікацію через Binance, ось Pado Labs. Так, у групі B у нас також є декілька варіантів. Тут я обрав OpenID 3. Якщо я не помиляюсь, тут верифікація за допомогою вашої електронної пошти, просто підв'язуєте пошту і знову ж таки платите комісію, там десь 2 долара. Так, не удивляйтеся, тут комісія буде платитися майже за кожну дію, тому будьте до цього готовими. І наступне, що я обрав, це Zero X Score. Там у нас верифікація за допомогою нашого гаманця. Ваш score, тобто рейтинг гаманця, повинен бути строго більше, ніж 50. Якщо ваш рейтинг нижчий, то ви просто там платите знову ж таки якісь 5 чи скільки доларів і вам накручують ось цей рейтинг, і після цього вам зараховують уже завдання. Все, після того, як процедура верифікації пройдена, можемо переходити на саму <clears throat> платформу для проходження квестів. Це в нас Layer 3. Ця платформа в нас не тільки для Лінеї, а й взагалі тут проходяться квести із дуже багатьох проєктів, але Linea дійсно зробили тут досить прикольно. Як бачите, такий кльовий дизайн, дійсно заморочились. Такий начебто парк розваг, ось він у нас складається із тижнів. Я так розумію, кожен тиждень відкривається нова група завдань. Ось я вже попроходив, получається, 3 тижні вже пройшло. І у нас ще залишається ось четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, начебто так. В принципі, до кожного завдання там є інструкція. Да, вона на англійській, але її можна перевести, тому я не буду розжовувати тут кожне завдання, лише зверну увагу на деякі нюанси, про які варто сказати. По-перше, про що варто сказати, це якщо у вас доволі обмежений бюджет і ви не можете виділити сюди дуже велику суму, то я б не спішив виконувати прям всі завдання підряд, а вибирати ті, де потрібна найменша комісія, де найменші затрати, тому що часто буває так, що кількість LXP токенів дають однакову, а от затрати дійсно дуже сильно відрізняються. Тому я думаю, що тут Smart Move дійсно обирати там, де найменші затрати, і виконувати ці завдання. Але, звичайно, якщо ви можете виділити сюди нормальну суму, то можете робити всі завдання підряд. Другий важливий нюанс, про який я хочу сказати, це для того, щоб ви не витрачали зайвий час при проходженні завдань, у вас буває з'являються такі квести, за які не даються LXP токени. І їх можна просто пропустити. Вам за це якби нічого не буде, тому я б просто-напросто не витрачав на них час. Ось я, наприклад, відкрив одне із завдань. Натискаємо далі. І ось тут у нас пишеться кількість LXP токенів, які нам нададуть за виконання цього завдання. Тому такі завдання потрібно робити, але якщо прогорнемо нижче, то можемо побачити, ось написано бонус, а справа optional. І це якраз таки означає, що це завдання не є обов'язковим. За нього не нараховуються очки, і ви можете його не робити. Отже, друзі, потихеньку буду підбивати підсумки. Однозначно, проект вартий уваги, повністю скіпати його, я думаю, це буде досить глупо. Але виділяйте на цей проект суму, яку ви готові втратити, набийте хоча б трохи балів, тому що я думаю, що цей проект дійсно гарно вийде. Тому чисто на антифому дійсно потрібно зайти, покляпати, да, там є завдання, які забирають доволі багато часу, там потрібно скачати ігру на телефон, <laughs> дойти до 5 рівня і змінтити там NFT. Взагалі тут дуже багато завдань на мінт NFT, за всі з них стягуються транзакції там від 2 до 5 доларів, скажімо так. Бувають і дешевші, да, десь 50 центів були. Також є завдання скачати гру на комп'ютер, яка там займає майже 20 ГБ. Ще одна гра була в браузері. Там проблема в чому? В тому, що дуже сильно лагає сайт і з-за цього потрібно витратити трохи часу. Але, в принципі, завдання не є складними. Навіть, знаєте, цікаво в якомусь сенсі їх проходити, поставитись до цього якось так, в якомусь смислі, як до гри, просто з цікавістю пройдіть ці всі тести, там дійсно є цікаві завдання, набийте хоча б якийсь мінімум балів і слідкуйте за останніми новинами. Все, друзі, на цьому все. Не лініться, працюйте і нехай щастить.